Війна – це завжди трагедія, біль та страждання. У такі часи особливо важливо отримувати достовірну інформацію про події, що відбуваються, щоб розуміти, як діяти і приймати правильні рішення. Але не менш важливо не забувати про майбутнє і для наших нащадків, і для дослідників історії, аби зберегти правду про пережиті нашим поколінням буремні події. Військова журналістика відіграє ключову роль у висвітленні правди про бойові будні війни, подвиги наших захисників, документування злочинів та збереження пам'яті про жертв. Про те, як працюють військові журналісти у бойових умовах, які завдання вони виконують, як їм вдається висвітлювати діяльність військових підрозділів і зберігати військову таємницю, я попрошу розказати Інну Василівну Ковалів.
Мене звати ІннаКовалів, я керівник прес-служби, можна так сказати, відділення комунікацій, це фактично прес-служба 67-ї окремої механізованої бригади. Наша бригада складається здебільшого з добровольців. Це люди, які свідомо стали на захист України для того, щоб в мирних містах, ну, відносно так, не було російської окупації. І з приводу журналістики, ви вже, бачу, дорослі, ви розумієте, що війна триває не тільки на передовій. Нам потрібно виграти ще й інформаційну війну, тому що Росія, як агресор, вона дуже вміло, на жаль, працює з пропагандою і так далі. От, тому наше завдання як військових журналістів протистояти цій пропаганді, доносити не тільки українцям, а й світовій спільноті, особливо світовій спільноті, яка десь далеко, яка не завжди усвідомлює, що відбувається в Україні, в яких умовах ми живемо, ви як молодь так живете. Ось, тому донести треба правду, що саме відбувається на фронті, як це відбувається. Коротко кажучи, чим я займаюся? Я супроводжую журналістів на бойові позиції. Тобто до нас приїжджають представники різних інформаційних агентств, наприклад, Reuters, Британія, Associated Press, Америка, Deutsche Welle, Німеччина, ну, дуже багато з різних країн, і українські телеканали, особливо це ICTV, ми дуже, дуже тісно співпрацюємо, дуже вдячна цим колегам нашим. Також це Суспільне телебачення, Подробиці, ТСН 1+1. Дуже всіх шаную, дуже, можливо, хтось почує, і передаю вітання.
Також не тільки ми працюємо з журналістами, також ми їздимо, ну, в мене своя, скажімо так, команда медійна, це оператор професійний, фотограф, я як журналіст, у нас є СММник і дизайнер. Ми працюємо командою, ну, не всі, але ж от така знімальна група, ми вдіваємо броники, каски, беремо камеру, штатив, стабік і їдемо на бойові позиції. Для чого? Для того, щоб зафіксувати те, що роблять наші мужні воїни, як вони воюють, як вони, ну, це фактично за 3 роки це вже їхня робота щоденна. Як вони, ризикуючи з життям, захищають Україну. Ми це знімаємо, знімаємо про них сюжети, знімаємо там цікаві історії про героїв. І це важливо, тому що це фіксація історії, це донесення правди, правдивої інформації про те, що відбувається на передовій, на нулі. Зараз наша бригада виконує бойові завдання на Курському напрямку. Непростий напрямок. Раніше ми були на Бахмуті, Часів Яр, Серебрянський ліс, Лиманський напрямок, це схід України, зараз на Курщині. Тобто там є своя специфіка, і хлопці справляються, міцно стоять, мужньо виконують свої завдання. От. Пару слів, як я сама з Борисполя, це під Києвом, якщо хтось знає, можливо, чули. І війна почалася саме для мене 24 лютого 3 роки тому з вибухів. Ми почули вибухи в 5 ранку. Діти спустилися до нас з другого поверху, прибігли, і наше життя змінилося назавжди. Ми дітей відвезли до батьків на Західну Україну і з чоловіком пішли в добровольчий батальйон Київщини, Борисполя. Тобто ми тоді чекали наступу з того боку, і фактично всі, хто міг, ставали на оборону міста. Ось так для мене почалася війна. І потім ми вступили, коли вже ворог відійшов від Київщини, ми вступили в ЗСУ, в Збройні Сили України. Це була 67-ма окрема механізована бригада, і так і служимо досі в ній. Будь ласка, може, у кого є питання, то так, не буду навантажувати вас інформацією. Будь ласка.
Яка була саме екстремальна ситуація?
Найекстремальніша ситуація – це, мабуть, тоді, коли ти їдеш в позашляховику і починають, ну, з журналістами. Їдемо на позиції, і ну, був такий випадок, ну, він, скажімо так, не один був, тому то більше, то менше, але було страшно, коли почали крити гради поряд. Це реально було страшно, тому що якщо якийсь снаряд летить, ти ще хоч якусь секунду можеш щось збагнути, то гради накривають площу і нам, ну, просто повезли, <laughs> скажімо так. Це ми їхали з фотографом з Іспанії і журналістами ICTV на позиції. Так.
Чому ви обрали саме військову журналістику?
Військову журналістику я не обирала, вона обрала мене, тому що я журналіст по життю. Я закінчила наш славетний університет Шевченка, інститут журналістики, і все життя працювала в Києві у відомих виданнях журналістом. Ну, у мене така журналістика непосидюча. Я взагалі по характеру така, ну, можу сказати, сильна людина і дуже багато цікавлюся багатьма речами. Я завжди намагалася потрапити куди не можна, написати якесь розслідування. <laughs> От, це мені цікаво. Взагалі я математик з школи, тому вчить математику це дуже в журналістиці важливо, тому що це розвиває аналітичне мислення, логічне мислення. От, тоді ви можете аналізувати дуже багато інформації, вибирати важливу інформацію. І я працювала в багатьох виданнях, писала цікаві репортажі і розслідування. І стала військовим журналістом, власне, ваше питання, коли почалась війна. Я пішла на фронт разом зі своїм чоловіком, щоб робити те, що я вмію, доносити правду про війну. Дякую.
Які професійні та людські якості мають бути у військового журналіста?
Мені здається, що не можна тут бути слабкою людиною. Треба мати якийсь певний стержень. Ну, тому що без цього ніяк. Просто здашся. А здаватися не можна. І коли вже, ну, деколи тяжко, ну, часто тяжко, тому що і тяжкі умови, і погодні умови, і бойові умови. От, наприклад, нещодавно ми їхали, знімали сюжет про танкістів, І це було дуже близько, ну, не буду казати, до якої локації, але там дуже було багато дронів в небі. І інколи ти вже думаєш, ну все, <laughs> все пропало. І коли ти дивишся на хлопців, які от на нулі, як вони виконують свої завдання, ти згадуєш, хто ти і куди ти йдеш. Встаєш і робиш свою роботу. Дякую.
З якими труднощами стикаються військові журналісти у своїй роботі?
З якими труднощами? Ну, в чомусь, можливо, треба себе перебороти. Ну, інколи є таке. Важко, я навіть не знаю, що... Ну, я би не сказала, що це важко. Можливо, для когось важко, але якщо ти відчуваєш собі якусь внутрішню силу і знаєш, для чого ти це робиш, що це важливо, то просто виконуєш свою роботу. Тому що, ну, я бачу, як горять у хлопців очі, як нам пишуть їхні батьки. Деколи, ви знаєте, на позиціях, коли хлопці перебувають там по 3 тижні, по місяцю, не завжди з ними є зв'язок, ну, з рідними. І вони, дружини переживають, батьки переживають, діти хвилюються. А побачать наш сюжет, і вони вже там, чи якусь фотографію, і вони вже раді, вони, ну, в них вже інакше на душі. Вони нам дякують за це. От. І я вважаю, що це дуже цінно в тому плані, що наші бійці, в плані історії, вони зможуть показати своїм дітям, де вони були, що вони робили, як вони захищали Україну. Тому що, ну, ви знаєте, 3 роки вже триває війна, і хлопці втомлені. Ну, ми це не приховуємо. Потрібна заміна багатьом бійцям, які вже деякі воюють, уявіть, з 14-го року. От, тому якби, хочеться якоїсь підтримки в цьому плані. І їм важливо показати, що вони роблять. Тому що, розумієте, люди, які, особливо чоловіки, ну, ви молоді ще <laughs> чоловіки, а взагалі чоловіки, особливо середнього віку, вони не усвідомлюють, що якщо, не дай Бог, прийде окупація в їхні будинки, вони не будуть там жити, їхнього бізнесу не буде. Це все буде зведено на нівець, тому що Країна-агресор, вона, ви ж бачите, вчите історію, так? Вона вириває з коріння націю певну і переселяє на іншу територію. Для чого? Для того, щоб відірвати від свого коріння, від своєї звичної обстановки, так? І забрати мову, нав'язати свою російську мову. І щоб людина там десь виживала, не думала про якусь там політику там, чи ще щось. Просто виживала. Так вони робили у всі часи, і так вони роблять і зараз в окупованих містах. Тобто вони заселяють їх своїми людьми, нав'язують свою мову, культуру, релігію. Тому, до речі, хочу сказати про конкретну таку історію. Нещодавно ми брали інтерв'ю у дівчини, така дуже красива дівчина, яка до війни жила в Харкові. Зараз вона військовослужбовець нашої бригади, вона мала до війни свій б'юті-салон. Така красива дівчинка. І вона зараз дуже класний оператор дронів. Вона вбиває ворогів просто з такою точністю, якій позаздрять чоловіки. Ось. І вона жила в Харкові, вона каже, я свідомо перейшла на українську мову, я не слухаю російську музику, не читаю російські книжки. Тобто от, задумайтесь над цим, тому що це дуже важливо в плані розвитку нації, в плані збереження нашої української ідентичності. Дякую.
Яке значення має військова журналістика для суспільства?
Журналістика дуже важлива, вона впливає на суспільну думку. Хочемо ми чи не хочемо, але це так і є. Тому важливо бути чесним журналістом. Це дуже важливо. Тоді в тебе чиста совість, і ти просто йдеш вперед, рухаєшся і розвиваєшся. І люди поважають. Дякую.
Як відрізнити правдиву інформацію від пропаганди чи фейків?
Дякую. Ну, зараз дуже такий світ насичений інформацією. Я думаю, що ви, мабуть, здогадуєтеся, це знаєте навіть, що треба перевіряти інформацію з різних джерел. Це найперше. І перевіряти її де? У відомих джерелах, так? Відомих інформаційних агентствах там, і так далі. І такі заголовки якісь, які там кричущі, то, звичайно, це наводить на думку, що, мабуть, ця інформація неправильна, мабуть, це ІПСО. Є такий вислів. І зараз дуже багато цим користується, ну і російська пропаганда, в тому числі в Україні.
Чи доводилось вам використовувати зброю під час своєї роботи?
Моя зброя – це камера. <laughs> Ні, насправді під час роботи не доводилось, тому що ми на позиціях разом з хлопцями знаходимося, і в разі чого у нас є захист наших бійців. Зброю використовували тільки на полігоні. Але це класно, це цікаво. І ці навички дуже, до речі, корисні. Вміти себе захистити, я маю на увазі.
Ми знаємо, що військові мають гарне почуття гумору.
Дякую.
Розкажіть якусь кумедну історію, яка з вами трапилась.
Була така історія. Знову ж, я дуже люблю знімати сюжети про танки, тому що це дуже видовищно і цікаво. Це така міцна броня, яка дуже вражає насправді. І одного разу, це було влітку, ми з оператором їздили на чергову зйомку. От, і їхали на танку. Ну, їдемо на танку, ще до позиції далеко, ми ж їдемо, і всі так нам махають. Ну, і ми ж всім махаємо. Думаємо, ну ми ж круті на танку. <laughs> Ось, і їдемо, їдемо, знову нам махають. Ну, ми такі привіт-привіт, слава Україні, героям слава. Їдемо далі. І тут оператор повертає голову і бачить, що ззаду танк горить. Ми були в шоці. І він такий, ну, певно, так не має бути. Ну, <laughs> ми такі думаємо, дійсно, так не має бути. Виявляється, там ця обрешітка загорілася на сонці чи, ну, якимось чином. І загорілась, ну, загорівся танк, ну, такий, якби, безпечно загорівся. Але це було дуже кумедно, і це всі запам'ятали, було дуже видовищно. Дякую.
Можете розказати, як проходить ваш день як журналіста, там, хоча б один?
Угу. Дякую. Як проходить день? Ми вдіваємо броник, шолом, беремо обладнання, сідаємо в пікап і їдемо до хлопців на позиції працювати. Розпитуємо їх про все, знімаємо їхню роботу. Інколи ж, ну, так скажімо, часто приїжджають до нас журналісти, тобто тоді, коли приїжджають журналісти, ми зустрічаємо знімальну групу, інструктуємо їх щодо безпеки, безпечної зйомки на позиціях, що можна знімати, що не можна. Наприклад, нам не можна знімати горизонт. Як ви думаєте, чому?
Дуже легко знайти локацію.
Правильно, дякую. Легко знайти локацію. Зараз в сучасному інформаційному світі знайти локацію можна навіть по двох деревах. Можете собі уявити. Це просто змальовується картинка, і ворог уже розуміє, де йде якийсь рух.
Тому так, і також будь-яку інформацію не можна висвітлювати, яка може загрожувати безпеці наших військових. Ось так. Угу.
Що саме найважче у вашій роботі?
Найважче. Найважче — це те, що завжди хочеш додому до дітей. Ну, скажу відверто. <laughs> Це найважче. У мене дві доньки, старша теж журналістка. От, і це найважче. Хочеться бути більше з дітьми.
Скажіть, будь ласка, а від чого у своїй роботі ви найбільше отримуєте задоволення? Ваш улюблений момент?
Улюблений момент, коли у людини горять очі, коли ти настільки спілкуєшся з людиною, розговорюєш співбесідника свого, що ти відчуваєш цю магію, цю хімію, цей фідбек. І ось нещодавно ми знімали сюжет до 24 лютого. Ми знімали наших героїв, і вони розказували кожний про напрямок, ну, де були якісь найтяжчі бої. І один мужній воїн прямо розплакався під час інтерв'ю. Ну, я не кажу, що я люблю такі моменти, але для журналіста це цінно, тому що це ось воно, ось те. І також, що мене надихає, це молодь, тому що до війни я встигла відкрити свою молодіжну телестудію. Я спілкуюся з молоддю, і все, що я роблю, це для її майбутнього. Ну, от, абсолютно, щоб вона розвивалася, щоб дізнавалася щось нове, щоб розвивалася всебічно. От, тобто, ну, наприклад, в школах зараз, я не знаю, можливо, у вас дуже класний ліцей, я бачу, що він дуже такий хороший, і люди привітні, і викладачі у вас гарні. І ви також, можливо, вам розказують про професії, але в багатьох школах навіть зараз, в сучасному світі, діти не знають, які є професії, вони не знають, ким працюють батьки їхні і так далі. Тобто, от моя така місія – розвивати дітей, <laughs> щоб вони розуміли, які професії будуть актуальні не через 5 років, а, скажімо, через 20 років. Що, можливо, половина професій вже будуть роботизовані, таке може бути. Тобто, це мене надихає. Я сподіваюся, що скоро буде перемога, і я повернуся до цієї діяльності, до роботи з молоддю. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам дуже. Дякую.